Ми приїхали в одне гарне містечко. Воно називається Кремю, а ми його про себе жартома називаємо Кремяу. І воно таке дуже е, старо, <laughs> якесь таке середньовічне, кам'яне. І тут є замочки, і ще щось багато цікавого. І, до речі, тут багато машин. Напевно, воно популярне серед туристів, це містечко. Зараз я трошки покажу, поки що там, де ми є. Ось таке Кремю. Ось там руїни цікаві. Хочемо на них потрапити. А тут просто красиве. Просто щось красиве.
Co to jest tutaj, to ja też nie wiem.
Гуляємо по Кремю. Ось такі вулички Кремю цікаві. І будемо зараз підніматися ось цією дорожкою на замок. Ще хочу трошки звернути дахи. Такі от дахи. Ну і в цілому ці будинки, мені здається, вони збереглися в своєму первозданному вигляді. Не знаю, скільки їм років, але точно не менше трьохсот, а то і п'ятисот. Такі старі, цікаві будинки, дахи. Ось такий старезний, старезний. Не ремонтований, але функціонує. Ось таким ми прекрасним зараз будемо йти входом. Красивий дуже, теж, напевно, старезний, старезний. Не знаю, скільки йому тут років. Так, тут є якась, є якась карта, може, на карті буде якісь роки. Ні. Здається, років тут і немає, але це схема Кремів. Ось така схема Кремів.
Будемо підніматися. Ось такі ще такі старезні, старезні дворики використовуються під гараж. І от ми піднімаємося ось такими, таким старим, старою дорогою, старим входом в замок. Та краса неймовірна просто. Добре, що дощ перестав, бо як ішли сюди, дощ був, як їхали. А ось із того боку якийсь замочок видно. Дуже красиво. Ну що ж, вирушаємо. Підемо, піднімаємось. Ось така, така, такі сходи. І ми ними йдемо.
O, dzień dobry, dziękuję za potwierdzenie warunków umowy.
Прекрасні сходи. Ой, дуже давні якісь такі
Ale fajnie, co?
фрески. Ну, супер. Супер, попросту супер.
Nieźle, nie?
Залізли ми по цих сходах. І ось нам відкривається такий вид на Кремю. Чи Кремеу, чи... А це гармата, не знаю якого це року. Ну, вона тут не зайва. Дуже навіть
Obrotowa to była.
ефектно виглядає. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
No, dwa tysiące sto pięćdziesiąt cztery.
Тобто працююча була в сімнадцятому році Друга світова війна. А ось так виглядає брама і вежа, навіть з якимось флюгером. Прикольно. Гарна місцевість, дуже-дуже гарна. Дуже гарно. Що тут казати? Радіємо, що сюди приїхали. Ще один гарний краєвид замку.
Ja, to zamek fort chyba bardziej.
Ну, чи форт, чи форту.
No. Idziemy dalej, zobaczymy.
Ми йдемо, йдемо.
На вулиці дощ, перша гроза в цьому році в нас. І ми зайшли в кав'ярню. Ось такий прикольний столик у нас. Та, і ми взяли кафе, лате. І будемо і тістечко. Вип'ємо кави і поїдемо додому. Така от прикольна кав'яренка.
Te zdjęcia.
Ой, не можемо ніяк заспокоїтися, бо тут прикольні такі всякі речі. Наприклад, лампа. Дерев'яна люстра. Дуже цікаво. Нарешті, нарешті нормальна кава. Це перша у Франції кава, нормальне лате, звичайне, нормальне, смачне, велике лате. У нас його не було. Тут взагалі ми два місяці прожили без нормальної кави, насправді.
Łyżka, łyżka to
Ну, ну це, смачного, Петрик.
Łyżka to
О, яка пінка класна. Так? Нарешті нормальна кава. І ми будемо її смакувати. Пардонемо, що знімаю в туалеті, але тут дуже цікаво оформлення, такий ліс-ліс на стелі. Тут така дерев'яна вставочка, а тут ось такий будиночок. Так воно все виглядає дуже-дуже стильно і симпатично. Ідеї для домашнього декору. Я хотіла награти ще це відео. Це е, ринкова площа, ну якийсь ринок, базар чи хала, як воно називається, так? Не знаю, як правильно. п'ятнадцятого сторіччя в центрі міста, п'ятнадцятого сторіччя. Вона ще, не знаю, чи функціонуюча, але цілком жива. Люди тут ходять. Ось такий грім зараз. Ось так вона виглядає з... Так вона виглядає з середини. Ось така, така торгова хала. Центр торгівлі середньовічний, середньовіковий. Дуже класна, дуже красива. Я її хотіла показати, хотіла залишити для себе на пам'ять. І якщо хтось буде це теж дивитися, для вас також таку річ не, таку будівлю побачиш не часто. Так. Ось така Така класна будівля. Трошечки я пройдусь, зараз дощик падає на вулицю, ну, вона виглядає космічно. Насправді, її мури ось такі дуже старі. Реальна будівля п'ятнадцятого сторіччя. Не знаю, чи оці балки автентичні, але вони теж дуже-дуже і дуже старі. Ось так тут старовина з сучасністю поєднується. І